Слухаючи своє мовлення. Оскільки наші настанови та поведінка випливають із наших парадигм, то якщо ми розглянемо їх, застосовуючи самосвідомість, побачимо природу карт, які лежать у їхній основі, зокрема, наше мовлення. Дуже вагомий індикатор того, наскільки ми вважаємо себе проактивними. Мовлення реактивних людей позбавляє їх будь-якої відповідальності. Це я просто... я такий. Усе вже визначено, я нічого не можу з цим вдіяти. Він мене до сказу доводить. Я не винна. Моїм емоційним життям керує щось таке, що не підлягає моєму контролю. Я не можу цього зробити. Просто не маю часу. Мене контролює щось зовнішнє. Обмежений час. От якби моя дружина була терплячішою, мою ефективність обмежує чиясь поведінка. Я мушу це робити. Обставини чи інші люди примушують мене робити те, що я роблю. Я не належу собі і не можу обрати, як діяти. Реактивне мовлення. Я нічого не зможу вдіяти. Просто я такий. Він мене до сказу доводить. Мені не дозволяють. Я мушу це робити. Я не можу. Я повинен. Якби ж то. Проактивне мовлення. Розгляньмо наші альтернативи. Я можу обрати інший підхід. Я контролюю власні почуття. Я можу зробити ефективну презентацію. Я оберу відповідну реакцію. Я обираю. Я надаю перевагу. Я буду. Мовлення породжує базова парадигма детермінізму, а загальний її дух – перекладання відповідальності на когось іншого. Я не відповідаю, не маю можливості обрати реакцію. Одного разу студент запитав мене, можна мені пропустити заняття? Я мушу поїхати на теніс. Ти мусиш чи ти вирішив поїхати? Спитав я. Я справді мушу, вигукнув він. А що буде, якщо ти не поїдеш? Ну, мене виженуть із команди. І як тобі, це сподобається? Не сподобається. Отже, ти вирішив поїхати, бо хочеш залишитися в команді. А що станеться, якщо ти пропустиш моє заняття? Не знаю. Подумай. Які, на твою думку, ймовірні природні наслідки того, що ти не прийдеш на заняття? Ви ж не виженете мене, правда? Це був би соціальний наслідок, штучний. Якщо ти не візьмеш участі в командній грі, тебе не допустять грати. Це природньо. А якщо не прийдеш на заняття, який буде природний наслідок?
Мабуть, я чогось не вивчу. Правильно. Тому ти маєш зважати обидва наслідки і прийняти рішення. Я знаю, що сам на твоєму місці обрав би теніс, але ніколи не кажи, що ти мусиш щось робити. Я обираю гру в теніс, невпевнено відповів студент. І пропустиш моє заняття? Жартома прижмурився я. Серйозна проблема реактивного мовлення в тому, що вона стає очікуванням, яке справджується. Люди впевнено приймають парадигму власної детермінованості й самі надають докази, які це підтверджують. Вони дедалі сильніше почуваються жертвами, які не можуть контролювати ні себе, ні своє життя, ні долю. Вони перекладають провину за своє становище на зовнішні сили інших людей, обставини, навіть зірки. Після одного семінару, де я виступав з доповіддю на тему проактивності, до мене підійшов чоловік і сказав: «Стівене, мені подобається те, що ви розповідаєте, але ж ситуації бувають різні. Візьмімо, наприклад, мій шлюб. Я дуже стурбований. Здається, ми з дружиною охололи одне до одного. По-моєму, я вже не кохаю її так, як раніше, а вона не кохає мене. Що я можу вдіяти? Кохання більше немає? Уточнив я. Саме так, кивнув він. А в нас вже троє дітей, і ми дуже за них хвилюємося. Що б ви порадили? Любити її, відповів я. Я ж кажу, почуття більше немає. Любіть її. Ви не розумієте, почуття любові просто зникло. То любіть її, якщо почуття немає, це достатня причина її любити. Але як можна любити, коли ти не любиш? Друже, любити – це дієслово, а любов – почуття. Це плід дієслова любити. Тож любіть її, служіть їй, жертвуйте собою заради неї, співчувайте, цінуйте, підтримуйте її. У вас є бажання це робити? У великих літературах усіх прогресивних суспільств любити – це дієслово. Реактивні ж люди роблять із нього почуття. Ними керують почуття. Голлівуд вклав нам у голови сценарій, який змушує нас думати, що ми ні за що не відповідальні, ніби ми продукт власних почуттів. Але голлівудські сценарії не описують дійсності. Якщо почуття керують нашими діями, це тому, що ми відкинули відповідальність і дали їм повну волю. Проактивні люди вважають любов словом дії. Любов – це те, що роблять ті ваші жертви і самопожертви. Як тоді, коли мати народжує на світ своє дитя.
Якщо хочете щось знати про любов, подивіться на тих, хто жертвує собою заради інших, навіть заради тих, хто їх кривдить чи не любить навзаєм. Якщо у вас є діти, подумайте про свої самопожертви й свою любов. Любов – це цінність, яка реалізується через дії. Проактивні люди підпорядковують почуття цінностям. Любов почуття можна відновити. Підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Дякую за те, що прослухали цей момент. До зустрічі!